Черговий виклик пішов. Хочу спробувати подивитися турнір. Що там взагалі коїться. Як дивлюся, він ще не розсосався. Запропонуємо своїм нічию. На нічию, здається, гравець іде. По першій приманці, мабуть, ну а що це таке? Це як взагалі? Суперник наче ловить чи як? А що це було? Для чого ти почав ловити? Ми ж домовились за нічю, здається. Незрозуміло відбулося ситуація. Чомусь погодився на нічию і почав. Якщо в нас приманки з чемпіонату, скат білий. Або це так співпало. Зараз інший покаже. Незрозуміла, неприємна ситуація сталася з попередньою сутичкою. Ні, приманки не з чемпіонату. І приманки в різнобій ідуть повністю. Я сиджу в засаді, і суперник сидить в засаді. Я так розумію. Ми здаємо поєдинок в нічю. Ні. Суперник почав сіпатися. Ну, я сіпаюся у відповідь.
Турнір це таке. Постійно за нього сварки відбуваються. Женя, я дуже-дуже надіюся на це, що так і буде. Так, потрібно перевіряти миттєві перед заходом. Скільки в мене миттєвих? Не дуже багато, не дуже багато. Це також дарма записувати, як миттєві набиваються. Мені кажуть, пиши повністю все відео, як ти виконуєш завдання. Ну от зрозумійте, тут багато такого, от, наприклад, зараз мені потрібно миттєві набити. На це час забирає. Час забирає ця процедура. Я ж не буду це показувати. Так само не буду знімати це. От по цим причинам неможливо знімати все. Ти ж не будеш те, що треба знімати, ось ти знімаєш, а те, що не треба, ти перепригуєш. Тому так і відбувається рвані мої відео. Цей клан, здається, завжди йде в нічию, тому тут не повинно бути ніяких таких моментів спірних. Тут завжди я дуже радий. Так само, от, як все підряд знімати, ось граємо великий, так? От він може розтягнутися на невідому, як мені це знімати? Ну, це трохи так, наскільки я знаю, топ-гравець, який не дуже захоче нам віддавати.
Перемога. А яка у мене ситуація з миттєвими в дереві? Підтягнемо цей показник, покращимо. Якщо б знаття, які приманки будуть, то можна було б дерево прокачати. Ті приманки. А так завжди йде повна економія, тому економиш на всьому. Це відео запишу без музики, без музичного супроводу. Мене музика дуже відволікає. Я гадаю, з музикою відео веселіше, звичайно, але це у нас, мабуть, нова якось була. Вона в мене зовсім не прокачана. А суперник, мабуть, якось її трохи прикупив. Але скоріше ні. Якщо прикупив, там би показники взагалі були б космічні. Це в нас турнір, я так гадаю. Нагороди. Так, як у нас там далі? Є, звісно, така закономірність. Чим далі просуваюся, тим сильніші суперники будуть. Ну, от ще цей в них невиправлений бок в грі, коли в турнірі двічі так моргає.
Ну, з якими показниками буде суперник. Гадаю, це мені дуже сильно пощастило. Хоча в мене вудка он добре прокачана, ліцензія на цю приманку є. І плюс в карму добавилося. <laughs> Плюсом в карму пішло. Плюс в карму — це приємно, приємно. <laughs> Це, здається, в нас і завдання закрилося. Нам потрібно в турнірі до четвертого рівня, здається, дійти. Четвертий, шостий або восьмий, не пам'ятаю. Що там указано. Так, закрилося. Закрилося це завдання, мабуть, а може ні. Закрилося, добавилося чи не добавилося? Ні, здається, це якщо два виконуєш, тоді вони вже додаються очки. Так, хто у нас тут буде вистрілювати чи не буде вистрілювати? Мабуть, зробимо сюди. Женя, вашими молитвами. Ну, якщо Женя говорить, Жені потрібно вірити. Женя пусте не балакає. Було б непогано ще й рекорд перебити. Але з таким суперзарядом тільки рекорди перебивати.
Щось мені здається, на третій наживці частіше суперзаряд спрацьовує, ніж на четвертій, а на п'ятій ще рідше, ніж на третій. Ну, це мені так здається. Можливо, збіг обставин. Ні, не хочеш? Взагалі не хочеш. П'яту я не хочу також взагалі палити. Гадаю, колись більше знадобиться п'ята наживка, ніж сьогодні. Сьогодні основні виконані завдання. Ну як так? Відносно нормальна вудка, ліцензія, суперзаряд 160х і не працює. А якщо спрацьовує, то такий дріб'язок. Як так? Спрацював заряд на незвичайній, і все одно дріб'язок. От немає суперзаряду, і показник так же само, як і з суперзарядом. Краща гра в світі.
Ні, щоб там показати 95, 96, 97, 98. Ні. Показує 80, трішки плюс. І при цьому ж в прірву летять посилювачі і наживки. А ну давай, щось більш-менш. Хоча б щось взяти. Не дає якісь рекорди, то взяти хоча б 14 зірок. І нікчемний пакет. А так блистить, як наче загадково. Але ж там звичайна вудка, а не загадково. Так, повертаємося знову до нашої халепи. Знову свої. Знову пропонуємо нічию. На гравець нічого не відповідає. Це вже не дуже добра справа. Не дуже добрий показник. Що за мовчання в слухавку? Ох ти ж, який ти нехороший чоловік, га? Нельзя так робить. Нельзя так робить. Ще й такий великий нікнейм. Робиш таку справу.
Цікаво, так зустрічаються топ-клани. І реви, і ще хтось. Ідуть на нічию. Не можу сказати завжди. Там також, якщо зустрічаються золоті медальки, то вони ложили на все. Але, мабуть, в більшості випадків ідуть на нічию топ-клани. А зустрічаєш своїх, <laughs> пропонуєш йому нічию, він мовчить до останнього. Так маякни, там нехай переможе найкращий. Ось як зараз. Також, здається, дружній клан, якщо я не помиляюся. Ну, здається, відповідає на. Ахахаха. Це він подумав, що я йому бажаю гарного кльову зараз. Я тобі по грі побажав гарного кльову. А він почав ловити відразу. От як так? Граєш з одними суперниками, бажаєш успіху, і він розуміє це, також у відповідь відповідає гарної гри тобі також. Зараз показав гарного кльову, а суперник це розцінив, як я тобі здаю. Хоча я якось записую відео, коли здавав турнір. То я теж там бажав успіхів. Мабуть, не потрібно бажати успіху. Це трохи так збиває з толку, я так розумію, мабуть, гравців. Так, це в нас, здається, попався з золотими медальками. Саме цікаво, ця людина в себе написала в нікнеймі. Я так розумію, ті, хто донатять, вони ідіоти, <laughs> а сам з золотими медальками. Я часто його зустрічаю. От йому б це в обличчя запитати, для чого ти такий нік пишеш, якщо ти сам донатний гравець? В тебе ж золоті медальки. А золоті медальки без донату неможливо заробити. Неможливо без донату. Взагалі, абсолютно.
Але пише, що ідіоти, ті, хто донатять. Ну, он, в тебе ж золоті медальки. Да, в тебе ось друге місце. Праву не бачу, що на правій там. Ну, середня, друге ж місце. Та всім питає, ви ідіоти? <laughs> Ай-яй-яй-яй. Так, якось дивно мені дався великий турнір. Господа, це ви мені допомогли, як завжди. Я сьогодні, мабуть, назнімаю 100 відео. Але так як просять знімати, то знімаю. Дякую всім за увагу, за перегляди, за лайки, <laughs> за колокольчики. <laughs> Всього вам хорошого. Але тільки хорошим людям.